Дивовижні різдвяно-новорічні свята проходять на Надвірнянщині. Після холодців і голубців хочеться задати нашим краянам питання більш серйозне. Як святкується, дорогі краяни?
Цього року приємно святкувалося Різдво, незважаючи на ситуацію, яка в країні, Надвірна так радісно зустріла ялинка, вечірні святкування весело пройшли. У родині також все нормально. Ну, бажаю, щоб надальше було так і навіть краще. І мер красиву ялинку, дякувати йому, організував ці ларьки, які ми бачимо, також оживили святкування. Це ж новинка для Надвірної цього року.
Звичайно, були гості, колядували, ходили до ялинки. І також дуже ялинка всім подобається, мені також. Ну, святкували в родині з друзями. Не, не буду прибідняти, звичайно, що все, що ми хотіли, ми поклали на стіл, ну, можна сказати, без виключення.
Попри всі негаразди, Різдво святкуємо. Ходили в коляду, були в нас гості. А вчора на Василі в мене теж були гості, я Василь. <laughs> Звичайно, що хотіло б краще, але буде стабільність в Україні, буде в нас добро.
Ну, рахую, непогано відсвяткував. Син приходив у гості, я ходив до сина. Тим більше, що син в даний час у мене в Америку їздить, приїхав на відпуск. Ну, ну взагалі-то задовільний. Порівняно з радянськими часами, то свобода слова, вільне, вільна коляда, бо дітям забороняли колись. Мож, мож миритися. Ну, і люблю новини дивитися, цікавлюся життям України. Так що от і сьогодні телевізор включав, тому що час є. Взагалі-то, ну і цікавлюсь тим е, перемінами на Україні. Особливо антикорупційним тим комітетом, прокурором новим. І надіюсь, що будуть зміни. Тому що е, я тепер на старість був, жив у Лісабоні вісім років, ну і зрозумів рівень життя в Європі, рівень життя у нас на Україні. І тим більше, що Україна багатюща держава, а землі які. Тому і основне у мене, нам пови... ми повинні жити краще.
Трохи бідніше, як було, тому що зараз у нас так виходить, що долар підскочив, гривня впала, пенсія та сама, що була, ні грам не підвищили. Ну і що можемо сказати? Йдемо до гіршого, до ліпшого не йдемо.
Ой, Різдво святкувалося цього року краще, ніж минулого, веселіше, напевно, що. Та не знаю, що, що я можу ще сказати. Весело було. Добре, що хоч трохи снігом притрусило, а то Новий рік був взагалі як не Новий рік. Дуже гарна ялинка в Надвірні, ми ото приїхали в гості. Шопка така гарна, не, не порівняти, напевно, з минулими роками. Дуже гарно підготувалося місто Надвірна до Різдва і Нового року.
Святкує дуже в тісному родинному кругу. Всі колядують, ходять один до другого в гості, приймаються.
А як виглядає наша культурна, друга культурна столиця України Львів? Яка там, що там на, на, на площі головній міста?
Ялинка, також шопки, святковий настрій, багато туристів, коляда. Похоже до Франківська.
Традиційно в цьому році у нас ялинка дуже гарна надвірні, дякуючи нашому міському голові. Ну, у нас міський голова є голова, що правда, то правда. Святкувалося, звичайно, в цьому році по-різному, бо були різні і проблеми, і такі життєві, і трудні, трудні часи. Але оптимізм є, настрій є. Так само, як погода, все, як погода міняється, так і міняється все в нас, залежить від погоди і настрій, і здоров'я.
Весело. Давайте далі.
Різдво пройшло дуже класно, чудово взагалі. Ну, ми провели його з хорошою компанією, з друзями. Чудове Різдво.
У вашій родині як пройшло Різдво?
Е, прийшло тепло. Художня школа добре постаралася, прикрасила ялинку, зробила багато всяких декорацій. І це Різдво прийшло набагато краще, ніж минулі роки. Мені дуже сподобалось.
Ваша думка?
Цього року в нашому місті дуже гарна ялинка і взагалі дуже гарно було. Дякуємо всім організаторам.